Вы через пять минут узнаете результаты теста. То есть это экспресс-тестирование. Абсолютно бесплатно и конфиденциально.
На театральній площі ужгородці анонімно проходили експрес-тестування на гепатит С. За півгодини стан свого здоров'я перевірили двадцять осіб.
Переживаю, а може, десь підхватили гепатит С, тому що ми всі лікуємо зуби, ходимо у салони, то можна підхватити цю інфекцію будь-де.
Поширюється захворювання в основному через кров, найчастіше методом внутрішньовенного введення наркотиків. Утричі збільшується ризик захворіти через татуювання або ж пірсинг. У десяти відсотках випадків гепатит С передається від матері до дитини при вагітності або ж при народженні. Вакцини від вірусу не існує.
Я знаю, що це така опасна болезнь, дуже важко переноситься, може роками бути, людина про неї не може не знати.
Симптоми гепатиту С часто нечіткі – знижений апетит, втома, нудота, біль у м'язах та суглобах. У вісімдесяти відсотках випадків захворювання може не проявлятися роками.
Може пройти і вісім, і десять років, хворий не знає, що він хворіє вірусним гепатитом, тим або іншим, і е, проявляється або ми знаходимо або випадково, або при е, якомусь профілактичному обстеженні.
На хронічні гепатити хворіють майже дві тисячі закарпатців. І хоча в області середній показник захворювань на гепатит С у чотири-п'ять разів нижчий за всеукраїнський, в області продовжують виявляти хворих.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року у нас зареєстровано п'ять вперше виявлених гострих гепатитів С. Це є нижче середнього по Україні. І сорок два випадки хронічного гепатиту С. Це також є майже в два рази нижче від України.
Тож не варто забувати про профілактику.
Я регулярно проходжу медобстеження, обов'язково. Я донор, ми теж, коли здаємо кров, кожні два місяці у нас проверка йде. У нас беруть кров з пальця і з вени, і все, і ми здорові абсолютно.
Темпи поширення гепатиту С в Україні найшвидші в Європі. Уже за кілька років епідемія цього захворювання може стати серйознішою проблемою, ніж ВІЛ-СНІД. Щороку внаслідок захворювання на хронічні вірусні гепатити у світі помирає близько триста п'ятдесят тисяч людей.